Доброго дня, шановні. Так, у нас тут новина, яку, наприклад, я чекала дуже довго. Не знаю, як інші, але, мабуть, зараз інші також про це задумаються. А, про резидентство України. Тобто, а, для того, щоб довести, що ти являєшся резидентом своєї країни, а, знаход... знаход... <laughs> коли знаходитесь за кордоном, потрібно замовити довідку. Така довідка все життя, скільки я себе пам'ятаю, завжди замовлялася в паперовому вигляді. Потрібно прийти було ногами в податкову, ви знаєте, да? Зайти, з усіма поздороватися, вийти, отримати, чекати там дуже довго, здається, днів п'ятнадцять чи двадцять, не пам'ятаю. Це було дуже давно. Наразі така новина. Довідку про резидентність України для уникнення подвійного оподаткування можна отримати електронно, наказ Мінфіну. Як ми бачимо, у нас стаття ця вийшла з двадцять четвертого жовтня, а наказ Мінфіну від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Тобто у людей, ну, два місяці було на, на тосі-босі, растабосі, тобто можна було вже все розробити, все зробити і запустити цей режим. А цим же наказом визначений порядок підтвердження статусу податкового резидента для уникнення подвійного оподаткування відповідно до норм міжнародних договорів. Надають довідки або підтвердження статусу податкового резидента України на документах за спеціальними формами, затвердженими іноземними компетентними органами, безоплатно на підставі заяви платника податків за формою, наведеної додатки до цього порядку. Заяву подає платник до контролюючого органу за основним у разі подання заяви на отримання для платників ФОП, як тимчасово за межами населеного пункту, не мають постійного до будь-якого контролюючого органу. Засобами можна подати засобами електронного зв'язку в електронній формі. Всі це читають, да? Чорним по білому. А, ідемо з вами в сам наказ. Ось він. Ось затверджена довідка, як вона буде виглядати, довідка підтвердження статусу. Вона буде на англійській мові. Тобто ви зможете її пред'явити в будь-якій країні, і вона буде легітимною. Порядок описаний, що треба дати, що треба визначити. І сама заява.
Ось вона. Заяву знайти, щоб заповнити або роздрукувати, взагалі неможливо. Я її вивела до себе в пі ді еф форматі, таку, що можна роздрукувати і заповнити тут от відмітки всі рукою, ручкою, сфотографувати, в пі ді еф формат перевести і накласти ключі Є Ц П і відправити через електронний кабінет платника податків. Ну що, привітайте мене, я це зробила. Я послала, написала. Е, ще раз наголошую, що всі статті говорять про те, що я вже можу це зробити, що наказ дійсний. І тут мені телефонує податкова і говорить: доброго дня. Я кажу: доброго. А що це ви вже в електронній формі запросили вже собі довідку про резидентство? Я говорю, ну я маю право, у мене ось є наказ двісті сорок вісім, він... Стою я, як дівчинка, оправдуюсь, чого це я вдруг послала, бо мені так надо. дев'ятнадцятого серпня. А хто вам сказав, що він діє? Я говорю, ну написано скрізь, що він діє, і так далі. А вона каже, ні. Ну, типа, ось дивіться, чинна редакція, але отут тут є помітка. Не набрав чинності. І я полізла поперед батька в пекло, як то кажуть. Ні, він не набрав чинності. На сьогоднішній день ви маєте прийти сюди, в податкову, ми маємо з вами познайомитися, ви пред'являєте свої документи, пояснюєте, навіщо вам потрібно замовляти цю довідку, а, бо ви тут її замовляєте як ФОП, а там є відмітка, що цікаво, я за кордоном, да, знаходжуся, і коли я працюю, то хотілося б, я ж сплачую податки в Україну і отримую кошти від клієнтів на український розрахунковий рахунок. І я поставила ось відмітку, що я ФОП, підстава для визначення статусу. То якби я, я говорю, я поставила, що я ФОП. І що, вам вона потрібна паперова? Я говорю, ні, я поставила відмітку електронну, ви ж бачили. У нас немає такого ще й можливості надати вам електронну таку довідку. Я говорю, добре, скажіть, будь ласка, коли з'явиться, я переподам таку заявку і всім ФОПам, які знаходяться зараз за кордоном і отримують кошти. Тут вказується рік, Ось, видати довідку за, за такий-то рік. А, в кінці року, я надію, що до кінця року вони вже зроблять це автоматизовано. Я обов'язково про це ще раз зніму відео, получилось у мене отримати чи ні. А, тут ставите дві тисячі двадцять перший рік, і вам видадуть таку довідку про те, що ви були резидентом України і що для уникнення подвійного оподаткування, щоб ви не боялись, що ви знаходитесь за кордоном більше там дев'яноста днів. А резидентство вже надається, коли людина знаходиться більше ста вісімдесяти днів, а зараз один Бог тільки знає, скільки ми ще всі будемо за кордоном. Тому що ви просто не хвилювалися, хто ФОП працює. Я, по-перше, вами дуже сильно пишаюсь, що ви знаходите в собі і сили, і можливості, і бажання, і сплачуєте податки при цьому. Це просто, це просто викликає повагу. Там хлопці воюють за нашу свободу, а ми тут їм допомагаємо тим, що ми працюємо і сплачуємо податки. Так ось, ця довідка вас захистить. І нам потрібно буде її майже всім ФОПам, хто знаходиться за кордоном, замовити. І ті люди, які надають ай ті-послуги, там три де формат малюють в три де форматі, там, або щось програмують, або ще щось роблять, або консультують онлайн, також потрібно буде замовити такі довідки. Тому, хто обслуговує ФОПів, ви маєте про це також знати, що за кордоном ці довідки, вони знадобляться. Я не скажу, що з ними треба бігати, е, йти перед поліцією і махати. Ні. Просто замовити, щоб вона у вас була, і коли задасться якісь питання, а ви де, за який рахунок ви живете і де ви сплачуєте податки. Ви просто пред'явите цю довідку і скажете, я живу за рахунок своїх доходів, я являюся частним підприємцем і сплачую податки на території України, являюсь резидентом території України. Все, тоді від вас, ну, якби, відв'яжуться, як то кажуть. Тут будете вказувати країну, в якій ви знаходитесь. Це важливо, тому що саме для неї ви будете робити таку довідку. Ну, якось так. Ще раз говорю, мені відмовили. <laughs> Ну, тому що я попросила в електронному вигляді, сказала, що вона ще відсутня в податковій така можливість, тому чекаємо, коли це все дійство запрацює. І надіюсь, що у нас о, у всіх вийде це все замовити і, скажімо, скористатися в нашу пользу. Дякую за увагу. А, якщо потрібно буде заявка, отака, цього формату, вона вже в мене є, я вам можу, я вам е, можу її скинути на електронну пошту. Моя електронна пошта е, audit L S собачка укр точка нет. Аудит, нижнє підчоркування, Л С А. Все, звертайтесь, якщо що, пишіть, всім відповім, на всі листи відповідаю. Дякую за увагу, гарного настрою, гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсором каналу, тридцять п'ять гривень в місяць, буду вам дуже вдячна.